Попрощалися з героями. У гарнізонному храмі у Львові відбулася поминальна панахида за трьома українськими бійцями. Захищаючи територіальну цілісність нашої держави від рук російських загарбників, загинули Олег Андрейців, Василь Чепак та Дмитро Бойко. Міську церемонію прощання провели на площі Ринок, поховали захисників на Личаківському кладовищі.
Усі бійці, яких ховали у Львові, ще навіть не встигли створити власних сімей. Наймолодшому лише 26 років. Від початку повномасштабної війни Василь Чепак боровся проти російських військ у складі 80-ки. У чоловіка залишилися батьки, наречена, сестра та бабуся з дідусем. Найстаршому Олегу Андрейціву 32. Доброволець відбивав російські атаки на південному та східному напрямках разом із 406-ю артилерійською бригадою Збройних сил. У нього залишилася мама та сестра. Дмитро Бойко загинув у 27, воював на сході у складі 53-го батальйону. В героя залишилися брат-близнюк, бабуся та дядьки. Львів'яни із жалем проводжають героїв. Кажуть, росіяни винищують цвіт нації.
Гірше не може бути, ніж молода людина йде така, скільки то діток не народиться, скільки то мрій не збулося. Да.
Дуже сумна подія в нашому житті. Дуже гарні, сильні хлопці покинули.